Street Football Challenge Kyiv в рамках елітного дивізіону. Так, у нас до об'єднаний дивізіон Silver Bronze. І, до речі, першого голу такий веселий колектив, який полюбляє грати на атаку. Тому, дійсно, Рейнджерс я би точно не став списувати з рахунків. Тому залишайтесь разом із нами і, звісно, про лайки не забувайте. Дмитруха тим часом має момент. Помилився Лахтир, капітан. Це Сергій Масаликін. Саме він захищає ворота дебютантів Street Football Challenge Kyiv. А тим часом ще один шанс після швид. В будь-якому випадку я зараховую, можливо, вдасться Академу все-таки завоювати вольову перемогу у цьому матчі. Ну а тим часом другий забиває все ж таки. Загалом десять команд у елітному дивізіоні. Тим часом Багрійчук пробиває зі штрафного. Ще один удар від Дмитрухи. Ну і ще один фол. Четверте порушення правил у пасиві Академа. Швидко розіграли цей штрафний на своїй половині сині і забивають. Лахтир у напрямку дальньої стійки, і м'яч у сітці опиняється. І все-таки забиває. Кожушко демонструє техніку, віддав на партнера. Пугач. Скидка під удара. Там на дальній стійці ще намагався підставити ногу Багрійчук. Врятував Конда, але другим темпом все-таки вдається забити команді Єс. Змушують помилитися своїм тиском опонентам. Гравці Академа. Апеляція щодо влучання м'яча в руку. І що? У сьогоднішньому матчі тридцята хвилина. Удар на силу пробиває Лахтир. Каленський. Каленський на хід партнеру віддає Новосаденко! чотири три.
п'ятнадцять секунд залишається. Конда. Удар Каленського. Багрійчук в останню мить виставляє ногу і блокує цей удар. Зараз м'яч не виходить за межі поля. Кожушко. Кожушко кілька секунд виграв для своєї команди, але далі втратив м'яч. Каленський удар. Масаликін! І це все. Так, пролунала фінальна сирена.